У нас на Поділлі є така приказка: як у хаті витинанка, то добро стоїть на ганку. Я займаюся витинанкою близько 15 років. Це мистецтво, на жаль, є вимираючим видом. У зв'язку з тим, що це папір, дуже мало зберігається зразків. І це, можливо, слугувало для мене таким поштовхом займатися цим, щоб привернути увагу, популяризувати витинанку, щоб воно відродилося. Я з витинанками вже об'їздила близько 15 країн. Найекзотичнішою це була Південна Корея, місто Сеул. Рік назад замовили тематику Голодомор, бо Південна Корея ще не визнала Голодомор офіційно. І була така місія.
Як на витинанки реагують у світі?
В першу чергу реакція «вау», потім всі біжать мацати. Всі хочуть спробувати, з якого матеріалу це зроблено. Коли вони бачать, що це папір, у них ще більший захват. Бо я використовую дуже багато українських традиційних орнаментів в поєднанні з своїм сучасним баченням, і вони відчувають дух України, наші традиції. Мистецтво витинанки треба популяризувати і привернути увагу до цього виду мистецтва, тому що наші традиції і наше коріння – це наша цінність і наше майбутнє.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. А тільки було синіє море, ой, дай Бог. Та достань Петро жовтого піску, ой, дай Бог.
Та посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродила небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог.
Вау!
Слухайте, це просто якась магія. Магія на наших очах. Я дійсно в захваті.
Дякую. Дар'я, я хочу вас дуже сильно підтримати і підтримати всім залом, тому що уявіть, ну, це, напевно, в якійсь мірі інтимний процес, а тут на такій сцені, з камерами, з глядачами. Ви дуже смілива. Позаду неймовірні витинанки. Скільки часу треба для того, щоб зробити от одну таку?
Такі витинанки я створюю від 3 до 5 днів, в залежності від мого графіку, але зазвичай я працюю від 9 до 9 вечора. А в мене ще троє дітей, то я поєдную з материнством.
Який приклад української жінки, яка і поєднує материнство, троє дітей у вас, і яка робить таку творчість, яка є берегиною такої майстерності.
Це неймовірно і дякую, що ви прославляєте Україну таким чином за кордоном. Дякую.
Степане, чи виникли, можливо, якісь думки, як можна поєднати мистецтво витинанки з цирковим мистецтвом, так, яким ви нас вразили вже?
А це питання ви мені задаєте, тому що вони також висять у висоті. Але я хочу сказати, що я в захваті, тому що це неймовірно красиво. І я розумію, скільки потрібно витрачати зусиль. І це дуже кропітлива робота з маленькими деталями. Супер.
Так, так і є. Ви знаєте, Дар'я, я от сидів, дивився за вашим перформансом, так? І я от собі уявляю, ви створюєте витинанку, Степан літає, так? Софійка співає.
Робимо номер на фінал у трьох.
Робимо, <laughs> так.
Робимо?
Так.
Так, робимо.
Я сподіваюся, що наслідувачів у вас після нашого шоу «Україна неймовірних людей» стане неймовірно багато.
Дякую.
Дякуємо вам.